Ми розпочали із дронів камікадзе, шахід, іранських дронів камікадзе. І до вас наступне запитання. Було багато чуток, коли лише почали говорити про ці дрони камікадзе. Мовляв, вони не змінять хід війни, вони жодним чином не вплинуть ніяк на хід війни. Зараз бачимо, що страждають люди, вмирають, загинули. Так, ми ось ця історія, яка вразила цілу Україну, коли жінка померла на шостому місці вагітності після влучання в багатоквартирний житловий будинок цього дрону «Шахід». Як це впливає на хід нашої війни і яку загрозу найбільше несуть ці дрони камікадзе?
Ну, давайте як просто по аналогії, щоб було дуже просто зрозуміло. Якщо б не провели русські мобілізацію, то тоді би темпи наші наступу не тільки на Херсонському напрямку, а і на Донецькому, там Мелітополь і подальшому Харківському, були б настільки високими, що можна було взагалі там вести навіть якісь такі прогнози в форматі, що там в кінці січня буде Росія розгромне перемир'я підписувати. Ну, вони оголосили мобілізацію через то, якби там наступальна операція наша триває, але ми бачимо, що вже динаміка зменшилась, хоча це нічого не скасовує, просто що якби, ну, нормальна воєнна ситуація. Чи змінили би цей наступ шахіди? Ніяк не змінили. Гинуть люди, однозначно гинуть, це для нас кожного є трагедія, тому що це є українці. Але якщо брати от сувору машину от війни, то шахіди на даний момент, при тому кількості, які вони пускають, і ми збиваємо, вони не створюють якби жодного серйозного впливу на розвиток війни. Да, ми там втрачаємо енергостанції, ну знову ж таки, це ж енергостанції не тільки від шахідів, точніше не тільки, а скоріше більшою мірою не від шахідів, а від того, що вони летять, потім там летять ракети різного типу, яких лишається об'єктивно мало, чого вони з Ірана щось і хочуть закупити. От, і тільки коли зараз вони їх накупили щось там уже 2-3 чи скільки там тисяч, і якщо вони їх будуть пускати масово, якщо не підуть антидронові наші ці засоби, які нам зараз постачає Ізраїль, тому що Ізраїль конкурує з Іраном, якщо ми самі ще не навчимося там використовувати різні засоби радіоелектронної боротьби, наскільки там проти шахідів воно працює, я вже забув, мені розповідали. Ну, суть в тому, що різні є засоби, методи, там збивати їх теж ППО, авіація придумує. І от на той момент, якщо ці 2000 будуть літати там по 100 в день, яким буде стан нашого ППО, тоді буде видно. Да, якщо буде в 100 в день і буде прилітати там 40 їх, то це буде там вже якби відчутно так, якщо так і то це місяць тим треба буде побомбити. Але в цілому треба розуміти, що ну, нас до того бомбили. Не так далеко воно прилітало, але і те, що воно прилетіло, не точно, бо все-таки вони не точні, зірвало житловий будинок, це просто є геноцид. Но досягнення військових, економічних чи там стратегічних цілей таким чином воєнних не досягається. Це просто є геноцид мирного населення, щоб нас спробувати протиснути до капітуляції, тоді як вони самі насправді вже були на межі капітуляції. Якщо б ми зараз прискореним темпом звільнили Херсон достроково і ще десь би добрали до Мелітополя, там би в Росії така була криза, що їх би просто змило би всіх. Тому Ми, це ж, ну, на жаль, це от треба розуміти, є наші почуття і є от той от ненависть і страх за цивільних, які відчуває там от кожен військовий, і я, як мене воно бісить, коли літають ці папердунчики їхні цих іранців подсанкційних, тож воно ж зліплено просто з какашек і русского мира, от, тільки на іранській, на арабській в'язю. І оце все гамно літає, і воно нічого не може все одно зробити, но проблема, бо вибухає, бо багато вибухівки, не точно, но кудись воно полетіло. Но це якби людське. А по воєнному це шахи. Ми поставили їм шах, коли звільнили Харківщину і поперли на Херсоні так, що вони повсиралися, вибачаю за це, ну так воно й було. А тепер вони роблять нам шаху і тим, що да, у них зараз збільшиться кількість їх ударних елементів, якщо ми не навчимося цьому парирувати, вони будуть створювати нам більші проблеми. Но не треба рівняти наш наступ і ці шахіди. Тобто це є проблема, а ми їм робили вже якби катастрофу.
Пане Євгене, все-таки Іран заперечує поставки зброї Росії, зокрема ці безпілотники, ці камікадзе. І є версія, що їх просто збирають в Сирії та Таджикистані, і звідти вже вони попадають на територію України, на жаль, випускає їх Росія, держава-агресор. Як ви думаєте, все-таки звідки вони беруться в росіян? Чи ви маєте якусь інформацію?
Дивіться, Іран – це таке велике Пінокіо, от Буратіно. Росія – це вже не Буратіно, це щось якби от дерев'янський туалет їхній, оці от поліна вже такі. А Іран просто велике Буратіно, яке багато бреше. Вони там брехали, що наш лайнер тоді не збили, і багато чого ще прибріхують. Вони нам не передають шахіди, але в той же час постійно літають літаки Тегеран, Москва, корпуса вартових ісламської революції. Це, на секундочку, не просто якісь ідіоти там намолені, це у них як їхнє ССО. ССО, причому зміксоване з тероборони. У них є там ще Басідж, народне ополчення, це все якби підпорядковується їхньому цьому корпусу вартових революцій, яке, по суті, є ССО. Ну і ССО, якби воно, в принципі, в усіх структурах світу ССО займається безпілотниками, от вони їх і привозять своїми лайнерами, постійно літає. <coughs> Брешуть, більше того, якби цього Пінокіо часто дергати за носика. Посольство Ірана в Києві, воно смішне і огидне, туди хіба що плюнути або собаку відвести в туалет. Но по всьому світу є купа економічних структур іранських, є їхніх посольств, які не лякані. І треба українцям в це діло включатись. Тому, до речі, я закликаю, я у себе в телеграм-каналі зараз веду набор добровольців. Зараз будемо якби дергати за носика оцю всю іранську наволоч по світу, щоб вони відчули свою якби відповідальність. Тому я категорично не вірю в те, що Іран не причетний до поставок зброї. Стільки бортів КСІР не літає просто так в Москву з Тегераном.
Пане Карась, цей такий шахідний терор частковий пов'язують із призначенням Суровікіна очолювати так звану спецоперацію. Як ви думаєте, це має значення, це варто пов'язувати? І що ви можете сказати про цього Суровікіна?
Я думаю, ні. Я думаю, Суровікін скоріше би лишив би ці... У нього такий підхід, це ж їхній новий Жуков, тільки, ну, Жуков вже ж який з нього полководець. Це м'ясо, ну, це от м'ясорубка якась, як вона називається, катафалк, коротше кажучи. То Суровікін би сказав, хай дрони полежать, а ми лучше от Ванік пошлем з оцими, як їм зараз видають страйкбольні бронежилети, без приколів, це вони самі розповідають. Я зараз кажу те, що кажуть самі росіяни, російські військові, причому це відео, де у них мордяки видно, з Твері, по-моєму, <laughs> обізяни. От, кажуть, страйкбольні пластини тут іграшкові і шлема, совєтська оця каска, яку, коротше, можна пісять, можна какать, можна їсти, ну все по-русски. І вони її <laughs> зверху покрили слоєм, там якимось, ну, обліпили, типа кевлар, і видають. Ну і от Суровікін би послав оцих Ваня, каже, дохніть, тому що дрони дорогі, коли є Ваньки, наші дрони губить. Ні, я думаю, це просто Іран уже натаскав цього всього, воно поступово почало літати, вони дивляться, ну це ж треба навчити екіпажі, маршрути, підтвердження, причому перші дрони по-любому пускали самі іранці, і вони вже в Херсонській області, якщо не помиляюсь, прибули ці спеціалісти, я думаю, скоро їх при Хімарсі трохи там цих паскуд, ну нічого. Коротше, то я думаю, тут Суровікін ні до чого. Суровікін просто їхній катафалк. Знову ж таки, Суровікін не може, в принципі, вплинути позитивно на армійську систему, ну, якось принципово, тому що якщо воно все роками рухалось не туди, фактор особистості, тим більше російські генерали, це не ті особистості, не може це змінити. Це треба було б таких 15 генералів, щоб вони взялись і тоді за 2 місяці. І то це фантастика, що би змінилось. Тому тут не фактор Суровікіна, це просто вона, російська армія, почала перебудовуватись ще після якби того, що ми з ними зробили, надругались ще там з кінця середини десь серпня, і вони почали перебудовуватись, там же теж працює все одно аналітика, є там їхні ГРУ їхні, воно щось потихеньку будувало нові механізми, там якісь аналітичні відділи Генштаба, і вони почали дивитися, от ми будемо бомбити потихеньку безпілотниками, ще якісь можуть від них сюрпризи бути. Тобто треба розуміти, що ця фаза війни, це не так, що ми вже зараз доскакали до Херсона, передихнули і зайшли в Севастополь. Тобто це от постійно оці от, на жаль, мерзенні шахи. Тобто ми їх робимо кроки, вони роблять кроки. Ми теж втрачаємо людей, нас теж бомблять. Це не змінює, от зараз не йдеться про якусь кризу, що нам там біда, щось змінилось. Ні, ми все одно їх зараз заганяємо. У них все одно вереск, трагедія, ці чмобіки нічого не вміють, їх не хватає. На Херсонському плацдармі все одно їм гайки. Але, ну, проблеми створюють.
Згадали про Херсонський напрямок. Не можу вас не запитати, тому що кілька тижнів тому ви в нашій студії прогнозували, що вони зберуть свої манатки і поїдуть вслід за кораблем з українського Херсону. Сьогодні була інформація про те, що вони таки вивозять звідти родини, і не просто вивозять, а вивозять фурами все награбоване, аби їм було добре з тим, прости Боже. Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз на Херсонському напрямку і чи відчутно стало більше мобілізованих? Тому що я розумію, якщо немає забезпечення, немає чим годувати, то треба ділитися пайками. І як самі ті, хто там були до цього, ставляться?
Уточнення фурами вони вивозити, звісно, нічого не можуть, тому що фура вже не може виїхати з Херсона, <laughs> тому що перебиті переправи, їм і так постачання робити важко. І Кримський міст, на секундочку. Бо ми ж зараз уже частково через всі ці оці папердунчики, літаючі шахіди, ми такі думаємо, бляха, муха, от уже забули за Кримський міст. А Кримський міст поламаний, а по ньому сполучення іде утруднене в кілька разів, а цивільні машини стоять по 4 години, а поїзда, в принципі, там вже утруднення затримки, мабуть, на кілька діб. А це все мало перти отак, що постачати ці угрупування військ, Крим, далі Херсон, це все одне угрупування, тому що через Донецьк і Волноваху, то, ну не Донецьк, а цю Маріуполь, Волноваху, там у них щось розбите, де туди ми прострілюємо, вони не можуть туди поперти. Тому у них сполучення погіршилося, а мостики ми до них підкрались ближче на Херсонському напрямку. Чому ми пішли з боку Кривого Рога? Тому що там ближче до Нової Каховки, тому що є три переправи: Антоновський розгромлений, Залізничний і Нова Каховка. І ЗСУ всюди потихеньку так підкрадається до них, і от до нашого кавунятка, і така привіт, і кавунятка вже посміхається, тому що це ну, скоро буде. Тут я не казав, що це буде кілька тижнів, ну, тут драпать вони, да, вже почали. Самі мудрі були ФСБшники в Криму. Вони почали тікати, що десь в червні місяці сім'ї вивозити. Я був вражений, але ми мали кілька джерел, які підтвердили це. Справді, вони вже <laughs> зрозуміли, що гайки. Дуже, дуже от вони зробили, вже нарешті правильно прогнозують. В Україні вони все помилилися, а там прогнозують правильно. З Криму вже треба тікати. Но по Херсону мобіки доповнили кадрові угрупування. На Херсонському плацдармі вони стягнули кучу там цих десантів. Ну, вони все одно ці десанти такі собі. Тобто ми їх і бомбили там, і все нормально, там хлопці врізалися їхні ці ряди, і вони там потім почали деморалізовуватися, тікати. Но в будь-якому випадку там були непогані частини відносно інших якби ділянок. Вони перли, вони там були екіпіровані, відновлені. Зараз і цих уже випотрошили, і да, чмобіки вже є і на Херсонському напрямку. Там не буде просто, але, скажімо, просто якщо б не було чмобіків, мабуть, би ж дуже кадровий посипався б уже геть, бо вони дуже втомлені були. Хоч вони там і після відновлення, але все одно вони там уже дуже ну, замордовані, просто деморалізовані. Бачили всі ці поразки, і київський жест доброї волі, і ізюмський. А так чмобіки, вони дурненькі просто, їх поки не прихимарсиш, то воно не зрозуміє, куди попало. І воно трошки надихає своєю тупостю от остальних, що не тримають ряди. І це трошки зменшує напрямок. Там різна є специфіка на Херсонському напрямку. Но я, в принципі, от у мене такі, я ж не генштаб, то я можу собі, от, як кажуть, думай собі карась. То я собі оце таки думаю, що до Нового року з Херсоном у нас вийде впоратися.